10 серпня близько 12 години дня у Слов'янську по вулиці Аеродромна мікрорайона Черевківка відбулась чергова пожежа. На цей раз сталося загоряння дерев'яного сараю площею 9 квадратних метрів. Причини поки не встановлені, ведеться слідство.
На место вызова также было обнаружено, что вокруг этого сарая росла трава, дом, домовладение было в заброшенном ветхом состоянии. То есть также не исключена причина пожара – неосторожное обращение с огнем. То есть в данном случае от травы загорелся сарай. Также не исключены ну, нередки случаи, когда из-за травы загораются как и ограждения деревянные, так и надворные постройки, также и жилые дома.
З початку 2015 року в місті Слов'янську та Слов'янському районі сталося 220 пожеж, на яких загинуло 10 людей. Загальний збиток оцінили в 3 мільйони гривень. А за неповний місяць серпень 2015 року в Слов'янському районі сталося 23 пожежі, 14 з них в місті, 9 в районі. Останні випадки були зафіксовані у селищах Андріївка та Маяки. В результаті цих трьох пожеж згоріло 9 гектарів землі.
Пользуясь случаем, хотелось бы обратиться к жителям города Славянска и Славянского района о том, что действующим законодательством Украины запрещено разводить огонь в лесах, в лесовых насаждениях. Также запрещено палить и спаливать стерню на землях сельхозназначения. Статьей 245 Уголовного кодекса Украины за данные деяния предусмотрена ответственность в виде больших штрафов материального характера от 300 до 500 необлагаемых налогов минимум доходов граждан, а также ограничение свободы от 2 до 5 лет.